SICH-tourniquet – це кровоспинний джгут, створений з урахуванням досвіду сучасних збройних конфліктів, щоб зберегти життя військових, рятувальників, поліціянтів, автомобілістів, туристів та інших цивільних за будь-яких кліматичних умов. Механізм надання допомоги постраждалому під час масивної кровотечі з руки. Накиньте петлю джгута на ушкоджену кінцівку і розташуйте джгут вище місця кровотечі або максимально високо, перпендикулярну до кінцівки. Завдяки гнучкій платформі SICH-tourniquet здатний перекривати кровотечу на кінцівках діаметром від п'яти до сорока сантиметрів, не створюючи защемлень м'яких тканин. Максимально затягніть джгут, закріпіть вільний кінець стрічки навколо кінцівки за допомогою липучки аж до трикутника. Особлива запатентована технологія забезпечує надміцне зліплення стрічки та її безвідмовну роботу в мокрому, засніженому, забрудненому стані, в мороз і в спеку. Закручуйте паличку, доки не зупиниться кровотеча. Міцна дюралюмінієва фурнітура дозволяє інструменту витримувати екстремальні фізичні навантаження при будь-яких температурах. Зафіксуйте паличку за допомогою металевого трикутника. Переконайтесь у відсутності кровотечі. Вільний кінець стрічки просуньте через отвір у трикутнику для надійної фіксації жгута. Зазначте час накладання джгута, наприклад, за допомогою маркера або гострого предмету на сірій поверхні. Спеціальне напилення на цьому елементі дозволяє робити позначення навіть за відсутності маркера, використовуючи будь-який гострий предмет – патрон, гвіздок тощо. Компанія «Січ» бажає вам ніколи не мати причин для застосування SICH-tourniquet. «Січ» – наказ вижити.